Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика для котиків. Сьогодні ми з вами будемо говорити про геометрію 7 класу та поговоримо про геометричне місце точок. Що це таке, навіщо таке поняття нам вводиться та як це використовується. Що ж, давайте починати. А сьогодні хочу почати фан такого моменту. Особисто я дуже люблю, коли я про щось там думаю, наприклад, або щось слухаю, просто малювати якісь такі візерунки. Ось, хтось любить малювати кола, хтось різні лінії, хтось серденьки, хтось там якісь полосочки, хтось любить, наприклад, малювати обличчя. Ну, різне буває, у кого яка фантазія. І дуже часто ми не вкладаємо ніякого сенсу в всі ці зображення. Але з математичної точки зору це все можна називати геометричне місце точок. Геометричне місце точок – це множина всіх точок, які відповідають певній геометричній умові. Грубо кажучи, це просто якесь правило. Давайте почнемо з прикладів, щоб вам було більш зрозуміло. І так, давайте з найпростішого. Як пов'язані геометричне місце точок і, наприклад, відрізки. І так, є таке поняття, з яким ми з вами вже знайомі, називається серединний перпендикуляр. Нагадаю вам, це якщо ми візьмемо відрізок, побудуємо, знайдемо середину і проведемо перпендикуляр до цієї середини. Це таке ось означення, яке ми з вами вже вивчали. Так ось, серединний перпендикуляр, він є геометричним місцем точок, рівновіддалених від кінців цього відрізка. Тобто, що це означає? Це працює в обидва боки. З одної сторони, якщо ось ми побудували серединний перпендикуляр, ми можемо з упевненістю сказати, що це кожна точка на цьому серединному перпендикулярі, вона рівновіддалена від кінців цього відрізка. Тобто, ось будь-яка точка, наприклад, ось ми взяли точку H на перпендикулярі і з'єднали з точкою А та точкою Б. І ми можемо впевнено заявити, що ці два відрізки, вони рівні. І навпаки ми можемо сказати, що якщо у нас є відрізок АБ, і ми знайшли якусь точку, яка рівновіддалена від кінців відрізка, І ми можемо також з упевненістю сказати, що вона лежить на серединному перпендикулярі. І рухаємось далі. Геометричне місце точок та кути. Де це можна застосувати? Хочу вам нагадати, що ми вже з вами вивчали, що таке бісектриса кута. Це промінь з початком у вершині кута, який ділить кут навпіл. Це таке означення, ми це з вами вже колись вивчали. І що ми можемо сказати? Що бісектриса кута також є геометричним місцем точок, які належать куту і рівновіддалені від його сторін. Що це означає? Що якщо у нас є, ми побудували кут і бісектрису на ньому, то ми можемо з вами з упевненістю сказати, що кожна точка бісектриси кута, тобто відрізка цього ОМ, вона рівно віддалена від його сторін, тобто відстань від будь-якої точки на бісектрисі до сторін кута, вона буде однакова. А також ми можемо сказати, що якщо у нас є кут, і ми десь знайшли точку, яка рівно віддалена від сторін кута, то ця точка лежить на бісектрисі. І якщо це все підсумувати, то правило, як побудувати бісектрису кута, нам необхідно взяти всі точки, які рівновіддалені від сторін цього кута. І тоді ми отримаємо бісектрису. І це є геометричним місцем точок. Тобто для всіх точок бісектриси виконується правило, що вони рівновіддалені від його сторін. І далі ще ускладнюємось. І тепер геометричне місце точок і коло. І я думаю, що це і є основна причина, навіщо ми вивчали, що таке геометричне місце точок, щоб зрозуміти, що таке коло. Коло – це... Давайте спочатку почнемо, як воно будується, а потім вже перейдемо до означення. Якщо у нас є точка якась на площині, точка О, і якщо ми від цієї точки на однаковій відстані побудуємо точки, всі можливі точки, ось таким чином, то ця ось отримана фігура і буде називатись колом. І якщо ми вже говоримо про коло та його складові, головна складова – це центр, без центра ви коло не побудуєте. Далі, коли ви побудували коло, і ось відстань від центра до будь-якої точки кола називається радіусом. А якщо ви через центр проведете як пряму, яка з'єднує дві точки кола, то це вже буде діаметр. І діаметр, як ви можете побачити, це, умовно кажучи, сума двох радіусів.
А також є таке ще поняття, як хорда. Хорда – це просто пряма, яка сполучає дві точки кола. І рухаємось далі. Ще є таке поняття, як круг. Вона дуже схоже означення, як на коло. Це геометричне місце точок, відстані від яких до заданої точки не більші за дане додатнє число. Що це означає? Що у нас є центр кола, ми будуємо коло навколо цього центру, але якщо коло це у нас була просто така лінія навколо центру, то круг це вже все, що є всередині оцього кола, яке ми побудували. Круг він задається колом та тим, що там всередині цього круга. Ось на цьому це все з теоретичними відомостями на сьогодні. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке геометричне місце точок. Ось, якщо вам подобається робити зі мною домашку або розбиратися з якимись темами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це буде, по-перше, допомагати мені просувати мій канал та буде дуже сильно мотивувати мене робити нові ролики, тому що чим більше підписників, тим більше потреби в мене робити якісь нові ролики, розбирати нові задачі. І на сьогодні, мабуть, така порада від котика. Повторюємо пройдений матеріал, тому що, як я часто кажу, що в кожній наступній темі ми обов'язково завжди згадуємо щось пройдене. Воно нам завжди знадобиться. І давайте сідати за розв'язання задач. І так, перша задача. Відрізки МП та МК, відповідно хорда і діаметр кола із центром О. Кут ПОК дорівнює 84 градуси. Знайдіть кут МПО. І так, ось наш малюнок. Ось цей ось кут у нас 84 градуси, а знайти нам треба оцей ось кут. І так, кути МПО та ПОК суміжні. Це ось оцей ось та ось цей ось. А ми з вами знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів. Тобто кут МОП дорівнює 96 градусів. І тепер розглянемо цей трикутник МОП. МО та ОП в ньому радіуси, тому що це ось коло, у нього є радіуси, це два радіуси, вони рівні за означенням, і тому оцей ось трикутничок він є рівнобедрений. А це означає, що ось ці два кути ОМП та ОПМ, вони рівні.
І тоді ми знаємо ще, що сума кутів трикутника 180 градусів. Кут МОП ми вже з вами знайшли, він 96 градусів. І тепер ми можемо знайти просто кути ОМП і ОПМ, і вони дорівнюють по 42 градуси. Ось, і на цьому задачу розв'язано. Йдемо далі. Відрізки АБ і СД, діаметри кола. Доведіть, що АС паралельно БД. Це вже така поскладніше. У нас є коло, є два діаметри, з'єднали відрізки, і нам треба довести, що вони паралельні. І так, давайте розглянемо трикутник АОЦ та БОД. Кути АОЦ та БОД рівні, тому що вони вертикальні. Далі. АО дорівнює ОБ як радіуси, та СО дорівнює ОД також як радіуси. А це означає, що трикутники рівні за двома сторонами та кутом між ними, тобто за першою ознакою. А це значить, що кути ДБО та САО відповідні та рівні. Ось ці ось два. А тепер розглянемо прямі АС та БД та січну АБ. Тобто ось ця раз пряма, два пряма і січна. Кути ДБО та САО, вони різносторонні виходять. А оскільки вони рівні, то за властивістю про паралельність прямих за рівними різносторонніми кутами ми можемо стверджувати, що ці прямі паралельні, що й треба було довести. На цьому задачу розв'язано. Задача номер 3. Хорда CD перетинає діаметр АБ у точці М. Це є перпендикулярно АБ, ДФ перпендикулярно АБ, кут АМЦ 60 градусів, МЕ дорівнює 18 см, МФ 12. Знайдіть хорду CD. Ще дуже багато тексту, давайте подивимося на малюнок. Ось є такий малюнок, і давайте розбиратися. Давайте розглянемо трикутник ЕЦМ. Ось цей ось. Він прямокутний, тому що за умовою у нас це є перпендикулярно АБ. І у нас за умовою кут ЕМЦ, тобто у нас за умовою кут АМЦ, ну це те ж саме, що й ЕМЦ.
Він 60 градусів, ось оцей ось. І тоді з цього випливає, що кут ЕЦМ, ось цей ось верхній, 30 градусів. А ми вже з вами колись розглядали задачі раніше і виявили, що сторона, яка лежить навпроти кута 30 градусів у прямокутному трикутнику, вона дорівнює половині гіпотенузи. Я вам нагадаю, як ми це робили. Ми тут добудовували симетричний трикутник, він виходив рівносторонній, і тоді у нас за властивістю сторін трикутника визначали, що ця половинка є половина гіпотенузи. Тому ми просто вже використовуємо цей факт, щоб тут забагато не дописувати. Ось, і тому виходить, що ми вже можемо знайти гіпотенузу СМ в цьому трикутника, яка дорівнює 2 на 18, тобто 36 см. І тепер аналогічно розглянемо трикутник оцей ось другий, DFM, оскільки кути CME та DMF вертикальні по 60 градусів, то ми можемо ще дізнатися, що кут FDM дорівнює 30 градусів. А це означає, що DM дорівнює 2 помножити на MF, за аналогією, як це було в цьому трикутнику. Ось, і тоді у нас DM дорівнює 24 см. А з цього випливає, що CD, оця хорда, дорівнює сумі CM та MD, тобто 60 см. Ну, ось і на цьому задачу розв'язано. І остання задача на сьогодні. Вона така більш порозміркувати над геометричним місцем точок. Знайдіть геометричне місце вершин рівнобедрених трикутників, які мають спільну основу. І так, як це робити? Давайте спробуємо. Спільна основа – це якийсь відрізок, АБ нехай буде. І давайте, нехай АБ це буде відрізок, який є основою цих майбутніх рівнобедрених трикутників. І давайте побудуємо парочку з них. Наприклад, АHB, АЦБ і АКБ. І що це? Нехай у нас М середина відрізка АБ. Тоді АHM, ЦК та КМ це будуть медіани. А оскільки ми за умовою будували такі трикутники, які є рівнобедреними, то медіана вона є також і висотою, і бісектрисою кутів H, C та К. Тобто це якась одна лінія виходить, що вони не різні, а вони всі H, C, K, всі вони лежать на одній прямій, яка є медіаною.
А оскільки вона є ще й висотою і проходить через середину, оскільки це медіана, то ми можемо стверджувати, що точки К, М та H лежать на одній прямій, такій, що проходить через середину АБ та перпендикулярна до АБ, а це і є означення серединного перпендикуляру. Тобто геометричним місцем точок вершин рівнобедрених трикутників, які мають спільну основу, є серединний перпендикуляр. І на цьому задачу розв'язано. Ну, взагалі, геометричне місце точок – це ті, які лежать на прямій, які що проходять через середину АБ та перпендикулярно АБ. Це просто я вам підсумувала, що таке саме означення, як у серединного перпендикуляру. Ось. На сьогодні це всі задачки. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що таке геометричне місце точок. Вам всім 12 балів, ви великі молодці. Ось і дякую вам за перегляд. Котик вам каже мяу. Я вам кажу, бережіть себе, будьте уважні. Все буде добре, тримаємось та зустрінемось в наступному ролику. Бувайте!